Ека хальона рожа.
Народ зібрався, бо є дуже багато запитань до вас. Так що ви перебачте, представтеся, щоб люди знали, хто ви такі.
Заступник начальника управління Любов Іванівна Лендю, начальник управління відпуску.
Бо А тільки що говорили вже в Києві.
А у Києві був зрано.
Так ви придивіться, хто з вас бреше.
Ну дивіться, тоді ваша охорона ввела оману людей.
Давайте конкретні запитання задавайте.
Ну, я кажу чесно, він відпуску.
А можете якось доказати це?
Рішення, що він так підставу, що він дійсно відпустив.
Наказ.
Давайте так, нас це питання чи відпуску.
Це серйозне питання.
Я відпустив, вони відпустили, хтось відпустив.
У нас є багато звернення, Які люди тут підписали.
Так.
Ми хочемо попередити ваше керівництво, керівництво Нацбанку України, тому що вони знущаються над людьми. То, що зробили з нашою гривнею, з нашою національною валютою, то ми похоронили банк, ми похоронили всіх людей, похоронили все, що лише може. Ми зібралися тут не дуже багато, але ми зберемося ще більше і підемо в кожний банк, де лежать в депозитних скриньках кошти працівників банку, судів, прокуратур, вкрадені від людей. Ми їх всіх достанемо, тому що ви наші кошти від кожної людини берете і складуєте
А вся в золоті.
Від нас украли.
собі. А ми потім підемо палити, я вже говорив і говорю, палити скати не на вулицях просто, а на автомобілях, рейндж-роверах, вони знають, хто їздить на рейндж-роверах, на мерседесах, тому що люди вже не можуть. Все, ви вбили все, вбили гривню, вбили кожного із нас. Скоро хліб уже по 8, по 9.
Та ця людина навіть вас не чує.
А пенсія, зарплати залишилися.
Подивіться на її ручку направо. Там часики тисячі за 1,5 баксу.
Зараз представники кредитного майдану вам вручать звернення.
Куди це йде? Чим думають?
Слава, то під розпис.
І в зв'язку з цим питання, які функціональні обов'язки відділення, Закарпатського відділення Нацбанку, і як вони допомагають людям Закарпатської області виживати в цій ситуації? От що, які функціональні обов'язки у вас? Велика-велика будова, багато працівників.
Будь ласка, зробіть
Як ви допомагаєте нам жити? Куди йдуть наші кошти, ваші зарплати?
Управління Національного банку має свої функціональні обов'язки, їх дуже багато, я не буду зараз їх перераховувати.
Які? Ну, хоча б основні.
Але, на жаль, управління Національного банку не може вирішити цю проблему.
Основні.
По валютних кредитах.
Як? Там вчора Гонтаря що говорив?
А що нам робити?
Це ж не Національний банк.
А що нам робити?
Це управління Національного Така проблема вирішується на рівні Києва.
Так, але ви з ними дружите. А бачите, що вони зі мною зробили? Бачите, що зробили? Я взяв 25 тисяч. По суті, я віддав 34. Тобто я вже повернув 25 по суті.
Знаю. Знаю.
А і вони на мені ще заробили.
Знаю.
Бачите, що вони ще хочуть? 49 тисяч доларів із мене. За що? Я ще 9 років маю платити. По якому курсу, як я брав по 4,92? Бачите, 4,92. Стартуємо, а кінчаємо. Кінчаємо де? І що воно буде?
Ще немає.
Що воно буде?
Ми стали мільйонерами.
Це кожен з нас, понад 200 чоловік.
Можете нам банки грабити? Можете таке робити?
Як ви можете
Банки грабити.
У мене особисто самої був валютний кредит. Я його давним-давно, ще у 2010 році перевела на гривню.
Так слава Богу, що
Ви знали, що буде.
У нас є офіційні відповіді.
Ви знали, що буде.
У нас є офіційні відповіді.
У нас
Тобто народ винуватий знову.
У мене є офіційна відповідь.
Не робили реструктуризацію, не переводили, є офіційні
У мене є офіційна відповідь, що не захотів банк перевести в гривню.
І зараз він
У мене є офіційна відповідь.
Можна було перекредитуватися в іншому банку гривневий погасити.
Якому?
Що ви говорите?
Чим ви займалися, якщо ви не просвіщали?
А хто знав, що таке?
Про що ви говорите?
Хто знав, що буде війна?
А чим ви тоді?
А при чому тут війна до росту долара?
Ще в 2006 році знали, що буде.
Хорошо, які
Вони все знали, вони нас у ловушку загнали.
Що ви тоді, чому ви тоді не
В восьмому році війни не було.
Та дивіться, я сумнівний оплатник. Брав по 4,92. На слідуючий місяць, в листопаді місяці 2008 року стало резко 8,30. Я не пострахався, я його платив сумлінно. 8,30 я його платив. Хоча дехто уже тоді став та не платив 6 років.
Вже не міг
6 років. Я зараз звернувся до свого банку, Приватбанку, злодій, а не банк, злодій, а не банк, злодій, а не банк, 4,92, 8,30 платив.
Такий курс ще був у 2008 році. Чого ви з 2008 року не перевели свій кредит?
Так не
Хто мені казав?
Секундочку.
Та він мене як
Тобто винуватий народ.
Давайте ми не про це.
шанував.
Ми не про це прийшли. Ви представники управління Національного банку.
Але чекай, я не доказав, я не доказав, я не доказав.
Що ви зробили для того, щоб гривня не обрушилася? Щоб ми не просилися.
Управління Національного банку не вирішує ці питання.
А хто вирішує?
Щоб гривня не обрушилася, це вирішує Національний банк України і уряд.
А для чого? Ну. Ми розуміємо, ну ви ж представники цього банку тут.
Ми тільки виконуємо ті рішення, які приймає уряд і Національний банк України. Ми виконавці.
Добре, добре, ви виконавці.
Ми не юридична особа.
В одному кредит.
Ми не юридична особа, ми не вирішуємо. Ми визначили управління Національного банку.
Так.
Управління.
Ну.
Воно просто виконавець. Ми виконуємо ті завдання, які нам доводяться зверху. Ми не вирішуємо проблему гривні.
Тобто ми так розуміємо, що ви не працюєте в Національному банку.
Ми працюємо, ми виконавці.
Ми розуміємо. Тобто ви
Але такі глобальні проблеми.
Так це кожен чоловік, кожна людина має вирішувати.
Ми не вирішуємо. Ви прекрасно
Так виходить, що вас тут не потрібно. Взагалі. А що ви тут робите? Зарплату берете?
Це ваші висновки.
Ну так виходить тоді.
Так, значить, я зобов'язаний платити банку.
Якщо Національний банк у Києві, значить,
А чи зобов'язаний банк повернути людям вклади? І що люди мають робити з банком?
А вас треба розформувати всіх. Тоді так виходить.
Поселитися тут чи забирати красти?
Яким конкретно?
Вкладники.
Є вкладники, які платили по...
які Депозитчики.
Якому конкретно банку?
Ну як?
Ну, так Національний банк знає, Національний банк знає.
Якому конкретно банку?
А Віві банк є, допустимо, дуже популярний.
Банку є депозити.
Чому не повертають людям?
Сьогоднішній день 35 банків знаходяться в стадії ліквідації.
Чому? Так, і вони вже не повернуть ті гроші.
І на тимчасовій адміністрації.
Замість цих банків повертає вклади фонд гарантування вкладів.
Ще одне питання. Тобто ви не вирішуєте нічого. Скажіть, будь ласка, це можна інформаційним запитом узнати, яка у вас зарплата?
І заодно повалили гривню.
Ні, не можу.
А ви держслужбовець.
Секрет? Секрет.
Це я напишу зараз інформаційний запит і мені дадуть в течение 5 днів, яка у вас зарплата. Скажіть, будь ласка, от тут під камеру.
А до чого моя зарплата і ваші валютні кредити?
Як це? Щоб ви розуміли, що
Щоб ви розуміли, як нам платити кредит.
як людина, яка нічого не вирішує для нас, а отримує, ну, тисяч, як заступник, я думаю, тисяч.
Так виходить, що ви тут нічого не вирішуєте.
Ні, мені не треба погасити кредит.
Ну, а при чому тут моя зарплата?
Я хочу, щоб ви розуміли, що ви нічого не вирішуєте, а зарплату отримуєте. Як це так?
Ми виконуємо ті функції, які нам
Ми зрозуміли.
І вам зарплату платять за оці гроші, що я переплачую.
За наші гроші.
Дітей забираю. Троє дітей. Я дітям не даю то, що треба дати.
Бачили, як ваш керівник вашого банку.
Ви берете, вам дають, вам дають, вам дають.
Національний банк депозити не приймає.
Чому Національний банк стоїть горою?
І кредити не видає.
Чому Національний банк стоїть горою?
Чому від нас брали довідки про доходи, коли не видавали нам кредит?
Тихенько.
За банк.
Чому Національний банк рефінансував банк оцього чоловіка,
Скільки ви заробляєте?
Так?
дав їм там більше як 20 мільярдів гривень, а далі
Бо він банкрутує.
Який ваш банк?
Так, ну Приватбанк, кажімо.
Національний банк дав Приватбанкові.
Приватбанк нормально працює, виплачує
Ну, банк. Ну, та, а чому?
Правильно, ну він
депозити.
Ну, та чому мені
рефінансований.
Проблеми?
на уступки не піде? Я прошу, дайте мені якісь пільги. Я не попадаю. Як сумлінний платник,
Які пільги?
Ну як?
я платив до 8,30.
Які пільги?
Слухайте, шановний, зверніться до Приватбанку, щоб вам видали гривневий кредит і погасіть доларовий
Рефінансування, щоб його...
Під 25.
кредит. І вся ваша проблема буде
Значить, що ви мені
По
вирішена.
пропонуєте ще раз, ще раз, що?
20.
Щоб вам видали гривневий кредит.
О, під які проценти?
Пані, а під який відсоток?
33?
Під 36%.
Давайте, йдіть вже ви говоріть, бо я вже...
Чи ви бачите, я взяв 25, я їм проплатив вже 34. Вони на мені вже заробили, за 6 років я їм вернув, і ще заробили, ще хочуть 49. На ваші зарплати. І на офшори. За границю це все піде.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви передати звернення в Національний банк України?
Так, обов'язково.
Можете? Шановна громада Закарпаття, скажіть, чи ви підтримуєте таке чи ні? Я пропоную, оскільки на Закарпатський відділ Національного банку не вирішує абсолютно нічого в Закарпатській області, максимум, що вони можуть, це передати від нас звернення. Я пропоную передати звернення, що з сьогоднішнього дня, з 10-ї години, оскільки Національний банк України усунувся від вирішення наших проблем.
Ми не усувалися.
Ви усунулися, ви сказали, ви нічого.
Та ви ж тільки що сказали.
Сказали ви нічого.
Добре,
Ви казали, що ви не вирішуєте.
Ні, ви неправильно
чекайте.
Вас
інтерпретуєте, я таке не говорила.
Дивіться, дивіться.
записали, що ви сказали в ефір.
Ні, я таке не говорила.
Добре.
Я казала, що ми виконуємо ті функції, які нам доведені з Національного банку.
З Національного банку.
Все.
Так.
Ми виконуємо свої функції.
Я пропоную звернутися до Національного банку і сказати, що громада Закарпатської області, валютні позичальники, припиняємо з четверга з 10-ї години обслуговувати свої кредити до того моменту, доки не буде якогось конкретного рішення, яке би нас влаштовувало.
Так.
Правильно.
Правильно. Правильно.
З четверга, сьогоднішнього дня з Години. До